Between all the things that uh, European countries and Europe provide Ukraine with, army, uh, financial support, uh, the promise of uh, a very fast uh, European membership, what do you think you need more?
Європа надає допомогу і в військовому, і фінансовому плані для України. Також обіцяється швидке членство.
What do you think you don't get enough now?
Що із всього цього, як ви вважаєте найважливішим і чого ви недоотримуєте?
For President von der Leyen, are you afraid that uh, the imminent European election weaken the support of the European citizen for the Ukraine?
І для пані фон дер Ляєн, чи не боїтеся ви, що європейські вибори можуть послабити підтримку України з боку Європейського Союзу?
You know that uh, we heard about the fatigue to support the Ukraine.
Ми чули про певну втому від України.
You think that the campaign can on that?
Чи не вважаєте ви, що є така небезпека?
Дякую за ваше запитання. А якщо відверто, таких потужних угод у України до цього не було. Дуже важливо те, що сказала зараз Джорджа, що важливо, щоб документи, які підписуються між державами, незалежно від того, що там обіцяно, в якому об'ємі, щоб це все виконувалося. Я вважаю, з цієї точки зору це, це конкретні документи. Друге, все важливо. І двосторонні документи, і європейська підтримка, і пакет на підтримки потужний на п'ятдесят мільярдів, і коаліція F шістнадцять тощо. Що важливо, чого не вистачає? Не вистачає, щоб все було, як кажуть, in time, тоді, коли це дуже потрібно. Перше. Друге, а це дуже складно для всіх, безумовно, це без закидів, я просто вам відповідаю на ваше запитання. Не вистачає П П О для України, для цивільних людей, і, і це і для всіх, і для фронту це важливо, але захистити дітей, школи, університети, лікарні просто дуже складно без протиповітряної оборони. І для цього важливо всім сконцентрувати свої зусилля. Для того, щоб не стріляли по Харкову, наприклад, як приклад, це не єдине таке місце, місто, яке страждає, але я сказав про Харків, те, що зараз просто згадав, згадав прем'єр-міністр Бельгії, тобто там, там потрібна далекобійна зброя. Тому що вони, росіяни, стоять на такій відстані, що вони можуть вражати наших людей, а ми не можемо їм достойно відповідати, гідно відповідати. І ізоляція Путіна, якщо ми говоримо про політичну ізоляцію, якщо ми говоримо про санкції, ми повинні з вами чітко знати, що дійсно є ізоляція, і за спиною ніхто не підписує будь-які контракти, і навіть без підпису немає ніяких з ним економічні відносини, бо всі цю, весь цей, всі ці бенефіти він витрачає потім на війну. Тобто це не дуже розумно допомагати з одного боку Україні, а з іншого боку заробляти гроші з цим вбивцею. І ізоляція санкційна також дуже важлива. Якщо вводимо санкції, то вводимо проти Реального списку винних в цій війні, про тих, хто застосовує різні інструменти, включаючи енергетичні інструменти проти України, хто заробляє на цій війні. Я вважаю, що це абсолютно справедливо.
Yes, um, your question on uh, the elections.
Ваше питання щодо виборів.
Uh, Justin Trudeau said a very beautiful sentence.
Пан Трюдо сказав чудове речення.
Democracies around the world stand with And if you look at public opinion, um, it's amazing to see how strong a public opinion was and how strong public opinion uh, in support of Ukraine remains.
Демократичні країни світу стоять пліч опліч з Україною. Якщо подивитись на опитання громадської думки, ви побачите, це дійсно вражаючими є цифри як підтримки України, яким він був і яким залишається на сьогоднішній день.
And I think the European citizens have understood that, first of all, how important it is that brave Ukrainian people fight for democratic values that we share and for the respect of the rule of law.
Я думаю, що європейці зрозуміли, що надзвичайно важливо це, щоб укра... мужні українські люди боролися за європейські цінності і верховенство права.
And the European people have also very well understood how dangerous Putin is.
І європейці також дуже добре зрозуміли, наскільки небезпечним є Путін.
I think if it needed another proof, it's just to see what he was capable of with the murder of Alexei Navalny.
Достатньо подивитися на недавнє вбивство Олексія Навального, щоб зрозуміти всю його підступність.
And this is something which is very well understood by the European people.
Це те, що дуже добре усвідомлюється європейцями.
Now, important is that these opinions translate into votes.
І що дуже важливо тут, це, це те, щоб е, ця громадська думка е, транслювалася і, і була переведена в голоси, щоб люди дійсно проголосували за це.
And therefore it's so important, the question whether the center will hold, um, that the people go and vote. The stronger the center, the stronger the support for Ukraine.
І чим сильнішим буде центр, чим, тим сильнішим буде підтримка для України.